Добрий день, я хочу купити альбом за триста гривень і півкоп магазину скупити за п'ятсот.
Де ви бачили такі ціни?
Як де? У вас?
У нас ніколи не було таких цін.
Думаєте, я дурна, на сайті бачила?
Ой, ну добре, добре. Сюди. Але швидко, в мене мало часу. Тримай альбом за триста гривень.
Та ні, інший.
Добре, тримай іці.
З зубами хочу.
Тримай.
Беру.
А на п'ятсот ще треба.
Чекайте, в мене є список.
Це що, все на п'ятсот?
Та тут на чотириста дев'яносто дев'ять. Ем, почнемо з міні-боксу за сімдесят гривень.
За мною. Тримай.
Беру. Далі фотостріп, полароїди, двосторонні картки.
Сюда. Ось тримай.
Беру. А тепер щоденник і зошит.
Сюда. Ось щоденник, а ось зошит.
Добре, беру. Для цього всього мені потрібен рюкзак. Як я це все донесу?
Сюди. Ось тримай.
Так він шістсот коштує.
Зазвичай так, але сьогодні сто вісімдесят.
Беру. І іграшку мені якусь.
Твайс підійде.
Беру. І ще посткартки мені.
Тримай зігжі і йди собі.
А порахуйте, скільки я зекономила.
Мала заплатити тисячу вісімсот п'ятдесят, а заплатила всього вісімсот вісімдесят шість.
Ой, ну добре.